Це є перший транш подачі нам на благодійних засадах, так, сонячних панелей завдяки швейцарському уряду, завдяки швейцарській енергетичній компанії БКВ, ну і завдяки нашим свідомим калушанам Ірині Кілко, так, і чоловіку В'ячеславу Кредісу, їх так команді, які все зробили для того, щоб затягнути цей чудовий швейцарський проект в нашу громаду. Тобто на початок ми зараз отримуємо орієнтовно 180 нових панелей по 410 Вт, і ще невелика кількість так само буде панелей, які мають 5% зносу. Так, ну приблизно ми так порахували, трохи більше ніж на 80 кВт потужності будуть встановлені сонячні панелі. Тобто наша задача якомога швидше оперативно їх встановити, і якщо дійсно нам вдасться все це зробити оперативно, якісно, так, швейцарська сторона і надалі з нами буде тісно співпрацювати.
Звичайно, що це буде якась енергетична незалежність і економія в коштах, особливо для місцевого бюджету. Ці панелі заплановано поставити на певних установах нашої лікарні, на певних будівлях, їх є кілька штук. Ну, зокрема, ми хочемо поставити їх на патанатомічне відділення та поставити на нашу пральню. Це дозволить нам, звісно, в сонячні хороші літні дні економити значну кількість електроенергії, брати її природнього джерела. Подія є дуже актуальна, зважаючи на ту ситуацію, яка зараз є в Україні. Ви знаєте, ці відключення світла, які є для кожної лікарні, це є енергетична незалежність. Тому і ми попали в це саме число тих лікарень, які зможемо десь компенсувати за рахунок альтернативних джерел енергопостачання.
Розпочали цей проект 9 місяців тому. Група українців, які в результаті російської агресії були змушені покинути батьківщину, умовно кажучи, і опинилися в Швейцарії. Швейцарська сторона запропонувала їм навчання, вони пройшли навчання в Бернському університеті. І результатом цих навчань була презентація різних проєктів з соціальною складовою, з енергозбереженням для соціально важливих об'єктів. Від нашої громади, на щастя, напевно, для громади, там була Ірина Кілко, яка зі своєю групою обрала для роботи проєкт саме енергозбереження для нашої центральної районної лікарні. І в результаті кропіткої, дуже такої прям відповідальної роботи цей проект здобув визнання, він переміг серед інших проєктів. І от ми бачимо реалізацію першого етапу. Хочу вам така інсайдерська інформація, що насправді цей проект, вони були вже не перший рік, і тільки їх є кілька, по-моєму, 8 чи 12 уже зроблених, і тільки цей один досягнув свого логічного завершення. Я думаю, що це дуже показово, але насправді це тільки перший етап. Приїхали панелі, приїхало устаткування, наступний етап встановлення і запуск. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо запросити на запуск цієї сонячної електростанції для нашої ЦРЛ Представників саме швейцарської сторони, представників компанії енергетичної, яка поставила нам це обладнання, представників Бернського університету або, можливо, кураторів того потоку, щоб вони приїхали і теж побачили, що їхній проект був обраний не даремно, що він справді завершений і приносить користь нашій громаді.
Це є продовження проекту, тому що ми розглядаємо варіант повністю альтернативного живлення лікарні від не тільки нашої лікарні, а також нашої Калуської лікарні, можливо, ще інших наших комунальних закладів, не тільки там на сонячних панелях, можливо, ще на різних газогенеруючих установках. Тобто в цьому напрямку якраз наші донори, наші хороші мешканці нашого міста будуть все робити, щоб ми ці кошти отримали.